Що це за гівно?
Він повинен залишитися тут.
Після того відходу майстер просто схопився і побіг геть. А що мені робити? Ау. Теорія була правильною. Нарешті. Так, з ким мені саме говорити, хлопці? А чого вас двоє ще, мені ось цікаво? Повернувся не без хороших новин. Та невже. Чорт, це справді хороші новини. І де знаходиться вихід звідси? На блокпосту біля розбитого УАЗа. Нарешті. Тільки ще рано йти звідси, як би сумно це не звучало. Я помітив, де змій? Він пішов далі кола намотувати в спробах знайти майстра, а у мене трохи інші плани. Тож почекаємо ще трохи, він має повернутися сам або з майстром, якщо пощастить. Зрозуміло, що тепер робити то? Поки що можеш відпочити. Почекаємо, коли змій повернеться, або... Неважливо, напевно. Починається остання глава основного сюжету. Краще виконати всі додаткові завдання прямо зараз. У мене додаткових завдань ніяких нема. Відпочити в ліжку, а з тобою поговорити не можна? Нічого нема. Добре, зараз ляжемо і відпочинемо. Зараз котра година у нас? сім годин ранку, ну типа три години. Майстер повівся дуже дивно. Він вочевидь щось знає, і більше, ніж усі інші. Його різка зміна поведінки, ці стрьомні монстри, системне повідомлення на ка пе ка, сам я нічого не можу зрозуміти. Шляху назад не буде, ну в нас якби вже... Ми наче все прям виконали вже, все-все. Ні знаків питання в нас немає, ні додаткових завдань. Ми вже прям... А оце мені не подобається. Отримано сигнал СОС. Всі десь поділися. А де, де саме вона, ця точка? Блін, ну ось поміхи. Це знаєте що? Це мені нагадує вже якраз самий початок історії цієї сюжету. Все в тумані, ніфіга не зрозуміло. Я сам знову. Трішечки відчуття дежавю такого. Точка СОС. Я надіюсь, це СОС не, не, не дуріння. Так, я на місці. Я надіюсь, там, ну, друзі будуть, інакше я до сих пір чекаю ворогів якихось. Ну, не випадково ж мені якби давали автомата. Це, схоже, змій, і йому щось фігово. Що сталося? Майстер, це він мене так. Чорт. Знайди його. Він не повинен покинути кордон. Я знайду його. Я не виживу, соколе. Просто йди звідси. Ми тут не самі. Не самі? Так аптечку я тебе візьму.
Ой-ой-ой! Ой! А вони ще жирні, капець. Не-не-не, дружище, щас я тебе доб'ю. Перебити дивних мутантів у нас є. Ще один сигнал СОС. Сигнал СОС уже на елеваторі. Це зараз по всьому кордону буду бігати, перефігарювати оцих чуваків. До речі, нам е, якось розповісться по історії, хто це такі взагалі. Нам, ну, дадуть якусь інфу. Хто це, ну, в натурі, що це за мутанти, бо якісь дивні. Це навіть, типу, не снорки. То снорки, якби, ми якби в зоні все одно, ми розуміємо, що снорки тут є. То це такі, які кровосісі і тому подібне. Але саме отакі тварини ми, ну, такого не бачили. Ммм, ще один. Я не встиг. Коля везучий. Так, до побачення. Убити дивних мутантів знову. А, ще один. До речі, не знаю, автоматом це я стріляю, або вони, типа, більш потужніші стали. А, їх тут ще й немало, диви. А! Вони або живучіші стали, або це автомат гівно. Тому що я двостволкою цією, пам'ятаю, його там за два патрона виносив. Фу, все виконано. І в мене вже патронів фігня. Отримано знову ще сигнал СОС. Блін, я надіюся, бідний не буду. Ну, е, гадаю, якщо що, то я вже та підземелля зможу повернутися, забрати ту того за того. Ну мені... А, ні, ще живий чувак один. Мені здається, щось ненадовго. Чогось усіх почало виносити прям. Да. Хмурий. Соколе, це ти. Це я. Це майстер тебе так. Так, хрін би його побрав. Я не розумію, що на нього найшло. Що зрештою? Усі мертві. Ну й мені недовго залишилось. Сокіл. Як тебе майстер підстрелив? Як як? Підійшов і впритул вистрілив. Я навіть не підозрював. Ти бачив, куди він пішов? Без поняття. Як прийшов, так і... Так і пішов. Мені не до цього було. Я все, Соколе, відчуваю, це кінець. Знайди цього виродка. Помстися за нас хоча б. Буде зроблено. Стережися. Ні, реально, таке воно щось якось туго вони виносяться, реально.
Все, а тепер то куди? Як тобі ці мутанти? Це вони за мною так. Не хвилюйся, соколе, я й до тебе скоро доберуся. Мені ніхто не завадить нарешті вибратися звідси. Чуєте мене? Блін, а патрони на автомат уже все.
Він тут. Мітка.
Оце система, хто це мені підказує? Це хтось мені підказує, блін. Гадіна, я тебе щас дожену. Патрони в мене ще є? Ну, на ем пе п'ять уже. Щось автомат так гівно виявилося. Блін, до речі, оця система, вона інколи нам підказки якісь робить. А хто, ну, хто цією системою є? От хто ця система? Мені чомусь здається, що ця система, можливо, фанат. А як ні, то хто ще може бути? Тому що мені чомусь оце момент з фанатом прям дуже запам'ятався, тому що він знав. Оце він, мабуть, єдиний щось розумів, що я якби, ну, що щось не так. Він таке, наче як, як розумів, що я не в тому просторі, чи я не знаю. Коротше, я не розумів цю проблему. В чому суть взагалі? А всі інші, хто мені оце попадався там з інших вимірів, то всі ж такі, типа, ти що, тютю, все нормально, якби ми тут завжди були, або ще щось таке. Ну, це я так думаю. Ой, блін. Ну це я так думаю, але як воно насправді, хто знає. Просто хто ще може бути тим системою тією. У мене, ну, більш ніхто на думку не спадає, чесно кажучи. Ну, ось цей козел. Ага, ти сам мене знайшов. Знайшов тебе, пісюн. Якого хріна ти всіх убив? Що тут відбувається? Присядь, соколе. Скажи мені, я схожий на живу людину? Так, поки що. Давай ось без оцих порожніх погроз. Просто сядь. Гаразд, я слухаю. Ось ми зараз перебуваємо в просторовій бульбашці, правильно? Я уважно слухаю. А хоча до чого тут взагалі ця бульбашка? Тут усе набагато серйозніше. Я останнім часом почувався дуже дивно. Нібито не у своєму тілі, і в один момент щось клацнуло. Коли ти зустрівся з тими вченими під мостом, ніби час відмотався назад або вперед. Це помітили всі, Змій був зі мною. Але ніхто не помітив того, що помітив я. Усі списали це на аномальну активність, на чудеса маті з зони. Але що якщо це щось більше, ніж банальна містика? Я навіть не знаю, чи є сенс тобі це пояснювати. Мені теж цікаво дізнатися відповіді. Мені буде простіше тобі показати цей ка пе ка.
Прийшли з мужиками на кордон, щоб відпочити. Засіли на А Т П. Безлюдне тепер це місце, коли після дві тисячі тринадцятого всі пішли вглиб зони. Навіть Сидорович пішов, а шкода. І йдемо з засидженого місця. Час іти на агропром за наступною ціллю. Дивно, нас ніби щось не пускає на переході, вирішили обійти через темну долину. Все дуже і дуже погано, нас скрізь відкидає по різних місцях на кордоні. Ми в повній дупі. Схоже, це бульбашка, не знаємо, що робити. Прийшов якийсь сталкер, обґрунтували йому ситуацію, він теж був не дуже радий. Сталкер, склавши руки, не сидить, намагається знайти вихід звідси. Спробував зв'язатися з Сахаровим, тут тільки поспівчувати. Він знайшов рацію, вдалося таки зв'язатися з Сахаровим, є надія. Зібрали детектор на пошук тріщини, і вже близько. Вдалося знайти тріщину, починаємо шлях до виходу. Тут усі записи повторюються. Правильно. А при мені не було цього ка пе ка. Ніколи. Я його знайшов у вагоні, тут. Але при цьому це нібито мій ка пе ка, але і я цього не пам'ятаю. Це якась часова петля. Я не знаю, як це ще пояснити. А ця просторова бульбашка лише обкладинка, під якою ховається щось більш серйозне. Але я не знаю що. Але хочу дізнатися. Дуже. Як тобі вдалося усвідомити це все? Я й не усвідомлював. Як я казав, просто в один момент все клацнуло, і я згадав це місце, цей вагон, більше нічого. Я схопився і побіг сюди. Тут я знайшов свої головні відповіді на запитання, чому я почувався, як не в своїй тарілці. Я ніби заново народився. Пам'ятаєш, ти говорив про підземні частини на кордоні? Не було їх ніколи тут. Залізничний міст бачив, він був зруйнований раніше, ніхто цього не помічав. Ніби так і повинно все бути. Знаєш, що я справді усвідомив, Соколе? Хто б чи що не керувало цією часовою петлею, мені потрібно було почати діяти. І діяти нестандартно, щоб знову не почати переживати всі ці події. Я навіть не знаю, в який раз уже. І ти вирішив усіх убити? І я вирішив усіх убити. Діяти не за сценарієм. Діяти не так, як написано в цьому ка пе ка. Ти можеш просто піти через тріщину. Можу, Соколе, і я це зроблю, але без тебе. Та ти просто збожеволів. Що за синдром головного героя? Про це точно не тобі судити. Якби я не втрутився в усі ці події, ти б і далі шукав ці військові рації і бігав у сотий раз по всьому цьому клятому кордону.
Тобі ще раз ка пе ка показати. Невже ти не розумієш? Ми всі граємо як за заготовленим сценарієм. Це має якось закінчитися. Пам'ятаєш, я питав, чи виглядає як жива людина, але я схожий на клятого зомбі. Чомусь раніше я на це навіть уваги не звертав. Може, хтось не хотів, щоб я звертав на це увагу. Я, я або давно помер, або... Ти справді збожеволів. Дістав ти мене, соколе, але я свою справу закінчу. Я виберуся з цього місця, дізнаюся правду, або знайду нарешті спокій. З останнім я можу допомогти. Я просто так живим не дамся. Ти навіть гадки не маєш, що я бачу, і після цього я тут точно не залишуся. Ніколи. Ні, вони тут. А! Хто вони? Ой-ой! Ой-ой! Блін, ну це вперше, до речі, сталося у нас. Блін, я думав зараз, ну він нормально так е, нюхав, але, блін, оці тварини прям е, зіпсували козли. Блін, він в кущі заліз, це ще не прикольно. Бо я його не бачу. А, і він ще відновлює здоров'я? Блін, це, звісно, гімно. Блін, оце отут в кущах взагалі з ним не весело битися. Ні, вони тут. А, поки що ми нейтрали. Це поки на нас нападають оці фігні, то ми, типу, нейтральні поки. Але хай він сам розбирається, бо в мене патронів мало.
Допоможи.
А, допоможи, це система каже, йому допомогти треба. Зрозумів, все. Ой-ой.
Вбий його.
Вбий його. Продовжимо розпочати. Та що це з тобою взагалі? На, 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 на. Як же вони дістали? Блін, знову вони. Так, зачекай, зачекай. До побачення. Ого, блін, пацани, а вас тут до сраки, по-моєму. Занадто. Блін, патронів мало вже. На все прям. Ой-ой-ой-ой. Блін, оце тоза, я щось прям жалію, що я його про- профукав.
Вибрав сценарій. Допоможи.
Усе, Соколе, прощайся з життям. Так, завжди. Все занюхав, казав. Забираємо все. Мене тер корьобить дуже жорстко. Я надіюсь, саме, ну, зараз я не від цього не гикну. Чи мені треба? Що мені робить? Блін, завжди. ка пе ка. ка пе ка майстра. ка пе ка майстра додано інформацію. Дивимося бігом. Щоденник. Знайдено інформацію ка пе ка майстра. Це не мій ка пе ка і це не мої записи. Але я ніби знаю, що це мій ка пе ка. Голова розколюється. У вагоні я знайшов диктофон з аудіозаписом від невідомої мені людини. Він ніби говорив особисто зі мною за допомогою цього диктофона. Або не зі мною. Досить, пора діяти. Завжди. Перевірити вагон. Во. Він сказав про вагон щось, і мені якраз треба його і перевірити тепер. Двері. Де вагон? Це двері ці чи не двері? А, вони навіть так відчиняються. Прям непомітно. І диктофон якийсь говорив, блін. Це може і система також, типа, до мене. Коротше, хтось знає за всю цю фігню, і хтось із зовнішнього світу хоче з нами зв'язатись.
Ти не той, хто я насправді. Ти не той, для кого це призначено.
Не тільки я помітив зміни навколо, майстер теж. Але його занадто сильно переклинило. Як це пояснити? Як взагалі все, що відбувається тут, пояснити? Поки що не зрозуміло, але мені час іти далі. Більше на цьому кордоні мені робити нічого. І слава Богу. Професоре, прийом. Сокол, ви вже вибралися з кордону? Ще ні, але мені вдалося зібрати детектор, і я знайшов тріщину. Чого ж ви чекаєте? Щось сталося? Так, багато чого. У мене через це з'явилося багато запитань. А що зі сталкерами, які були з вами? Усі мертві, професоре. Добре, що ви в живих залишилися. Негайно залишайте кордон. На всі запитання вам відповім, коли ви особисто до мене доберетеся. Кінець зв'язку. Нове завдання, вихід з гри. Ну, я так розумію, мені зараз треба бігти до тієї тріщини, до УАЗика. І мені, до речі, не дають не, не в ка пе ка подивитися, не, <laughs> не зброю дістати.
From a window, young girl recruited,
Ну, якраз титри, але мені цікаво, що буде, якщо я все-таки добіжу туди. Ну, поки ми біжимо, дуже крутий мод, дуже класний. Ось це я називаю мод. Точніше, не називаю це модом. Це просто окрема гра. Це як нова частина сталкеру. У мене, ну, явно не вистачить слів. Я зараз спробую щось сказати, але цього явно не буде достатньо. В будь-якому випадку. Просто грандіозний мод. Це саме перше місце з усіх модів, які я грав, на першому місці. Безсумнівно. Просто перше місце. Якісніше нікуди. Я не знаю, що додати. Просто ідеал модингу на сталкер. У мене єдине оце тільки питання було з кодом до сейфа. Оце єдине питання, прям здорове. Якщо так е, вирвати усе оце, так, типу, щось знайти якийсь прищик в цьому всьому ділі, то єдине оце було так. Тому що, блін, може я тупий такий, я не знаю. Але мені здалося, що якби, ну, сильно замудристо щось зробили з цим кодом до сейфа. Бо там реально, там фотографії були, напис зверху, там рік е- першої кругосвітньої подорожі. До чого це все було, якщо воно до коду ніякого відношення не мало? Просто треба було останні цифри року, який був намальований на самих фото- фотографіях цих. З оцим, звісно, так. З усім іншим взагалі ніяких питань немає. Нема чого додати і нема за що особливо критикувати цей мод. Навіть якщо дуже сильно постаратися, мені в голову нічого не приходить. За що можна було б там, там щось... Ай-яй-яй, тут не гарно зробили, окрім коду на сейф. Все інше просто клас. І ось поки я до трендів, ми ось добігаємо вже до розлому. Я так розумію, що ми зараз будемо вибігати. Це допрацьовано чи ні? Чи це мені треба залізти саме усюди?